Доброго вечора вам, доброго ранку. Ну от, ранок понеділка. Гляньте, яка в нас погода. Ну, воно зараз так, можливо, вам і не видно. Але, знаєте, доволі пасмурно, вже м- прохолодно. Зараз ми з вами в Канаді. Дерева всі жовтіють, красніють, золота осінь. І так там мені написали, що що ви говорите, у вас скоро буде зима. Ні, ну не скоро <laughs> зима буде, тому що осінь офіційно якби стартує в Канаді з двадцять другого вересня, тому в нас тільки місяць перший осені, і так воно і є, листя ще не, не, ну, не зовсім опадає, трошки опадає, бачите, я вам можу показати, трошки опадає листя, але ну, не зовсім все ще, бачите, дерева вбрані ще. Все-таки в листя зелене, жовте, красне листя. Але сьогодні ранок, знаєте, ранок понеділка <laughs> добрим не буває. Новина така із мого міста Запоріжжя. Сьогодні опять бомбили його зранку. Ну, в мене це була ніч, в них це було ранок. Попали в дитячий садочок. Вроді діти живі. Ну, це неможливо, бомблять пошти кожного дня. Ну, Запоріжжя місто, можливо, не кожного дня, але дуже часто, але область просто стирають з лиця землі. Хто там із Запоріжжя, Запорізького району, той знає, що Оріхов вже стертий з лиця землі. І там багато чого стерто, Комишуваха. Це мої рідні місця, де мої бабусі жили. Бабусь вже, на, на жаль, немає. І в, в селі, там, де жила моя бабуся, там було величезне кладовище. Ну, для села, да, велике кладовище, кладовище. А, і там були захоронені мої всі предки. Це і тисяча вісімсот якогось року, там бабусі, прабабусі. І ось моя двоюрідна сестра говорила, що туди попала бомба і знищені ці кладовища. Тобто стирають не тільки, а стирають і наше, нашу пам'ять стирають. Ну, це так жахливо. Ну, жахливі новини. І я вчора записувала відео про те, що я читаю ці всі заголовки, і вони мене не просто, вони мене добивають. Я навіть не хочу вже потім відкривати, тому що що не відкриваєш, той заголовок посилення мобілізації, будемо хватати, порушення, е- штрафи, штрафи, наказати, забрати, забрати, забрати житло, забрати, е, е, після штрафу буде забрано житло. Я все время, е, знаєте, що мене, е, мене шокує? Вас, можливо, ні. Бо зараз тут мене закидають камінням. Вас, можливо, ні. А мене шокує, що е, якась іде е, така, знаєте, залякування, постійне залякування. Ну, не залякувати треба, а мотивувати. Е, і я ще раз говорю, у кожного своя думка, але ваша думка то ваша, моя думка то моя. Ну, що ти зробиш? Е, на війну треба йти захищати країну і не помирати, а для того, щоб жити. А я всюди читаю, ну, те, що я читаю, да? Треба вмерти за країну, ви зобов'язані вмерти, ви зобов'язані захистити країну або вмерти. Все время про якусь смерть. Та якщо людина йде на війну для того, щоб померти за країну, то яка в неї мотивація? Він що, суїцидник чи що? Люди повинні захищати країну для того, щоб жити. І те, що ви говорите, захистити дітей для того, щоб жили майбутні покоління. А ви знаєте, що у багатьох немає цього майбутнього покоління? Немає дітей, ну, наприклад, у мене немає дітей. У багатьох тих, хто на війні, немає дітей. Так що вони тоді захищають? Ні-ні-ні-ні-ні. Мене це, о, о, мене це просто... Ну, далі нехороші слова хотіла сказати, але не буду. Ранок, понеділка. Угу. Ну, ось так. А як думаєте ви? Яку мотивацію треба ем, впроваджувати, щоб е, хотілося захищати країну? Щоб не потрібно були оті всі е, каральні методи, це каральні методи, які зараз відбуваються. Я коли дивлюся відео, коли просто за ноги, та не за ноги, а заносять в той бусик і тянуть потім, ну, ну хіба це про мотивацію? І оце слово ухилянт.
А ще я читаю в пабліках нове слово «людолови». І ви знаєте, мені дуже жахливо, коли це говорять про мою країну, яку я вважала все время демократичною, європейською країною, вільною країною, країною вільних людей. Можливо, це мені не імпонує, тому що я нащадок козаків, вільних козаків. Козаків? О, так, а тепер каміння в мене. Я не патріот України. Патріоти ви мої, вдягнені в вишиванку, розмовляючи українською мовою. <laughs> Розмовляти українською мовою і вдягати вишиванку – це один із таких, знаєте, з якою метою? Я завжди питаю, з якою метою ви це робите? Сьогодні зле відео. Можливо, я його викладу, можливо, ні. Подивлюся. Але ось такий ранок. Моє Запоріжжя бомбили. Моя сім'я розірвана. І це не по моїй вині. Мої друзі гинуть. Ну, якось так. Bye-bye.